Затока Дніпра – елітна Конча Заспа під Києвом. Тут на нас чекає молода матуся Іріша Блохіна. Зазирнемо на сімейний уікенд.
Смотри, кто у нас в гостях сегодня. А, кто тут?
Вітаю!
Привіт! Ти чудово виглядаєш.
Вітаю! Привіт!
Привіт!
Привіт! І вже у головному уборі.
Знакомся.
Це спеціально для мене вбрала?
Спеціально.
Так?
Заходимо.
В гості з порожніми руками не ходять, і в нас подарунок для Жаклін. Це перша в житті вишиванка.
Дякуємо.
Аби всі розуміли, що Жаклін має не дуже українське ім'я, але українське вбрання.
Это точно.
Їй дуже личить.
Дуже-дуже. Боже, как красиво.
Тобі подобається?
Спасибо. Дякуємо.
Це будинок твого свекра Володимира Бринзака, голови Федерації біатлону України.
Да?
Тут ви проводите літні канікули і зараз останні теплі дні. Кажуть, що з батьками, як своїми, так і з батьками чоловіка, жити нелегко. Навіть кілька місяців, навіть на літніх канікулах.
Ну почему нелегко? Наоборот, дуже легко. С такой красотой, не знаю, как-то она объединила всю нашу семью. И, боже мой, одно счастье смотреть Владимира Михайловича и бабушку, как они с ней проводят время.
Судячи з того, що ти у спортивному вбранні, я вас застала за вправами спортивними.
<laughs> Да, чуток, да.
Так? Ходімо, покажете, як ви займаєтеся спортом.
Идем, пошли, идем.
У спортивній родині мають бути спортивними абсолютно всі, навіть малеча.
Да, абсолютно.
Ви вже почали займатися якимось спортом?
Конечно, она утром делает со мной зарядку, йогу. Ну, я делаю йогу, <laughs> она вместе со мной. И, конечно же, маленькую зарядочку для нее очень полезно. Вот чаще всего обычно ложу коврик здесь. И на природе мы занимаемся. Это личная охрана <laughs> Джеки.
Це охоронець маленький, так?
Да.
Покажіть кілька вправ нам, продемонструєте?
На самом деле мы очень любим очень хорошее упражнение для пресса. Чаще всего мы вот так вот любим летать. Опля!
О!
Ай, полетели, полетели. А для мамы, мама вот так вот целует. Что такое? Ты стесняешься? Полетели, полетели. И вот так вот мы.
І м'язи пресу накачуються.
Да. Еще очень полезно, вот как мы любим, вот так вот. <laughs> Да, мы приседаем.
А, присідання з вагою. Скільки Жаклін вже важить?
10 килограмм.
О, присідання з 10 кілограмами дуже корисно.
Да. <laughs>
Я так розумію, що те, що ти годуєш ще груддю, вносить корективи в твої тренування.
Ну да.
Тобі не можна так швидко повертатися і так швидко худнути, тому що просто може зникнути молоко. Як ти коригуєш свої тренування, зважаючи на те, що все ж таки ти постановник національної збірної з художньої гімнастики, і тобі потрібно бути взірцем для дівчат. Ти не можеш бути з зайвими кілограмами, попри те, що ти годуєш.
Так же, как и тренер. <laughs> Просто весь день с ней, поэтому это само по себе тренировка. Поэтому постепенно, главное правильное питание, хорошее настроение. <laughs> Когда любишь то, что делаешь, оно заряжает.
А, ти будеш гімнасткою? Чого такі важкі?
Да, но она просто уже увидела, насколько это действительно титанический труд.
Дідусь захоче, аби була біатлоністкою, а інший дідусь, може, захоче, щоб була футболісткою, першою всесвітньо відомою футболісткою.
<laughs> Мяч мы умеем бить уже.
Так?
<laughs> Да.
Вже грає в футбол?
Она вот так вот, если ей дать мячик, <laughs> она бьет его прямо как футболист. Именно вот <laughs> голенью так, как надо.
Ну, я думаю, що Олег Блохін, дідусь, тішиться з цього приводу.
Кидай мячик. Это нам подарок вот от Ани Ризадиновой. <laughs> Первый мячик.
Ага.
Это мини-версия нашего настоящего мячика, профессионального. Вот. И Джеки очень его любит. Давай, а как ты ножкой бьешь мячик?
Давай, пас.
Давай, пас. Пас. Ну, давай. Давай, вот так.
Художньо-гімнастично-спортивний пас.
Пас.
Давай.
Вот так вот, и весь мир останавливается.
Маленька артистка. Вже у свої 10 місяців вже камер не боїться і поводить себе як справжня телезірка.
Ну, леди. <laughs> Юна леди. Я думаю, ей очень понравилось с тобой.
А скільки нянь у Жаклін?
<laughs> Одна, которая с нами летает на соревнования.
Вам, як справжнім модницям, потрібно перевдягнутися. Ми вас відпускаємо на кілька хвилин і чекаємо на невеличку екскурсію вашими угіддями.
Идемо. Пошли.
Яка маленька україночка!
А як же?
Привіт! А ти взагалі міська дівчина? Чи тобі подобається все городництво, садівництво?
Ой, я очень люблю, очень люблю.
Любиш?
Да.
А чи варення варили, можливо, з власного врожаю разом зі свекрухою?
Это варили, варили.
Яке?
Мы делали из роз. Очень вкусно получилось. И также мы делали из черешни, абрикос.
Не для кого не секрет, що з Олексієм в тебе другий шлюб.
Да.
Перший був не зовсім вдалий з репером Ларсоном. Які ти уроки винесла з першого шлюбу і яких помилок більше не допустиш? Як будувати родину і успішний шлюб?
В одном вопросе миллион вопросов, <laughs> Катя.
Чекаю на мільйон відповідей.
Ты можешь. Ты просто лучшая в этом. Жаклин. Наверное, вот Жаклин ответ на все наши вопросы, потому что... Да, дай ручку. Ты здороваешься. Очень понравился и точно будет фашиниста, да?
Да. Будеш модницею?
Будет, да.
Да.
Я верю, вот есть любовь, и вот она одна. И Алексей моя первая любовь.
Оце так поява тата. Ну, якщо не на білому коні, то на червоному скутері.
Вау, скажи, класс. Это точно.
Ще й з квітами.
Вот это Алекс, ну
Доброго дня.
Ну, всі дівчата України зараз тобі заздрять, тому що
папа дает.
Это для вас,
чоловіки, в принципі, рідко квіти дарують. Дякую.
для тебя.
А ось так ефектно.
А доцю?
Такі романтичні сюрпризи часто робиш дружині?
Стараемся. Был момент, когда мы еще жили в Америке, я помню, она была в Украине, и у меня была возможность, чтобы поставить как квест. Маленькие бумажечки оставить в разных местах, и в конечном итоге она находит свой подарок. Это может быть там подарок стих, то, что написала, там бутылочку там шампанского с мной приготовленным бутербродиком, там, может быть...
І це були різні сюрпризи по різних.
Да, там, может быть, там она там бумажка лежит там в почтовом ящике, другая там в машине у нее, другая там под подушкой. Она должна обходить все, находить и... <laughs> Ну, я прочитал, да, признаюсь, прочитал это где-то там на интернете, это сделал.
І все це ти вигадуєш сам, так? Да. Але не кожен чоловік прочитає і використає таку думку.
Да, нужно постараться, так.
Ну, і спортивний майданчик є, і у волейбол граєте, і засмагаєте. А це, я так розумію, баня на воді.
<laughs>
Так.
Да. Тут можна жити і взагалі не виходити за межі цього маєтку, тому що я так розумію, що тут є все. І яхта, док для яхти, і скутери.
И у мамы есть сад свой, свои овощи, фрукты, и вы сами видели сегодня, когда
Да, все.
Так.
ходили, да.
Вродили яблука, ми бачили. А з сусідами дружите?
Вдохновлять. Здесь мы дружим, играем совместно в волейбол, они наши друзья и как бы совместные партнеры, поэтому мы нашли общую связь.
Да, здесь близкие, дорогие.
И слава богу, потому что не хотелось бы пляж делить.
Ну, так.
<laughs>
З сусідами спільний пляж.
Вугілля майже готове.
Да.
Мені здається, жар є, можна смажити.
Уже почти что готово, да. И мы ставим на гриль и ожидаем.
І чекаємо.
Девочки, я предлагаю, пока ждем мясо, может быть, винчика налить вам.
Вінчика.
Винчика, ну.
Така українська риторика, незважаючи на американське
Алекс.
Может, вам подобається розе?
виховання. Розе?
Да.
Oui? Цього року вже 10 років, як ви знайомі. Я можу припустити, що вас познайомили батьки.
Так.
Обидві родини спортивні.
Я познакомился с ее мамой и бабушкой в Измире, в Турции, на универсиаде 2005 года. Я помню, что мы поехали со семьей, с отцом, с мамой, с сестрой. И как бы я понравился очень бабушке Альбине Николаевне и маме Ирине Ивановне.
І бабушка вирішила зісватати такого завидного нареченого, аби все було в спорті, всі родини спортивні, так?
Возможно, да, возможно.
А головне в родині Дерюгіних сподобатися бабусі.
Нам устроили свидание вслепую. То, что самое такое, батьки.
Батьки?
Ну, мой отец и ее мама.
Это было ужасно, на самом деле, потому что, <laughs> ну, мы не готовы были к этому.
Да.
Ни он, ни я.
Скажем так, она не хотела со мной встречаться в тот вечер, я не хотел с ней.
Я не знала его, откуда я знаю?
Я был с другом, помню, и он мне говорит: «Леша, что ты делаешь? Мы сейчас дома сидим, смотрим телевизор. Да иди там погуляй с девушкой красивой. Тем более твой отец сказал, что красивая там блондинка, синие глаза, с Лос-Анджелеса. Ты что, глупый, иди <laughs> наслаждайся». Я говорю: «Ну ладно», уговорил. Я помню, <laughs> не, ну как бы я не знал тебя тогда, я помню, я подъезжаю в гостиницу «Днепро». Мы договорились там встретиться, и подружка, она идет с мамой и с ее бывшим мужем. А я такой: «Класс, первое слепое свидание, еще сразу с мужем, мамой и мамой». Я говорю: «Великолепный у меня вечер». <laughs>
Потім пройшло 10 років. Протягом цих 10 років ви взагалі не спілкувалися і не бачились?
Нет, мы тогда встречались 4 года.
Не-не, мы, да.
Потом мы расстались, потом мы сошлись, потом опять расстались.
Угу.
Я была готова к семье давным-давно, когда его встретила. То есть я всегда понимала, что это тот человек, который... Вот я хочу, чтобы он был отцом моих детей. Вот. Но просто было не время, и я дождалась.
Все в свое время, да. Как бы все, что делается, делается к лучшему.
Цього літа на весіллі ваших друзів ти, Олексій, вирішив зробити сюрприз Ірині і ніби вдруге зробив пропозицію руки і серця.
Первое кольцо он сделал предложение вот с большим, а потом вот второе он подарил мне к этому кольцу вот в этом году.
Ага. Ага, друге. Тобто тепер в тебе дві обручки.
Да. Ну, как бы помолвочная, да.
І буде ще, і ще на...
И да, он безумно, я же говорю, романтик, поэтому не знаю, чего ожидать еще. Поэтому ждем как бы просто отпраздновать эту свадьбу и с нашими друзьями.
Ви вже вирішили, де саме буде весілля, за якими традиціями, скільки днів?
Как минимум 2-3 дня.
<laughs> Так что уже.
Длится. Первая подготовка, второе основное, третье это уже близкие, то, что остались.
А похмел?
<laughs> Да.
<laughs> Да, кто выдержит?
Жаклін народилася в Америці, і ніби були в якийсь момент такі думки, що, можливо, частину життя ви будете проводити в Америці.
Нет, пока нет.
Пока что нету таких мыслей, да, но есть еще время подумать, она еще очень маленькая, и будем решать. В первую очередь, самое важное, чтобы был мир, да, вот на нашей краине.
Слава Україні!
Выпьем.
Героям слава!
Да.
Героям слава.
Гірко! Дякуємо!
Дякуємо.